У середу 19 березня сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, 31-річного прикордонника сержанта Богдана Дудку. Воїн-оборонець загинув під час виконання бойового завдання 17 березня поточного року поблизу села Грунківка Сумського району Сумської області, залишаючись вірним військовій присязі до останнього подиху. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата. Нехай світла, добра пам'ять про справжнього патріота, який віддав своє молоде життя, захищаючи нас від окупантів, буде сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Богдана.
Богдан так трапилося, що пішов із життя. Захисник наш, родич наш, товариш, близька людина. Він був веселим, молодим хлопцем, якому треба було ще жити і жити. Але, на жаль, в зв'язку з ситуацією, яка діється в нашій країні, ідуть із життя молоді хлопці, захищаючи нас, захищаючи свою країну. Тому дуже шкода. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. На жаль, це така втрата, яку не можна висловити словами. З початку повномасштабного вторгнення був задіяний до виконання завдань. Відчайдушним він був, ніколи не здавався ні перед якими труднощами. Сім'янином він був, відповідальний чоловік. Тільки хороші, гарні слова, позитивні, можна сказати, про Богдана. Дуже шкода, шкода.
Богдан – однокласник моєї доньки Лєди. Все життя вони провели на одній вулиці, ходили з самого дитинства один до одного. Він найдорожчий сусід у нас, який віддав своє життя, захищаючи, щоб ми мирно спали, жили. Це дуже така втрата для батьків. Взагалі, саме найщиріші співчуття. Я не знаю, як висловити, але Нема навіть слів, які б їм в цей час могли бути підтримкою, тому що це дуже велика втрата. Він в неї один. Чоловіка в неї нема, помер. І лишилася мама і бабуся старенька.
Сьогодні ми зібралися тут по дуже <clears throat> такій скорбній процесії. Ми проводимо в останню путь Дудку Богдана Олександровича. Він являється нашим племінником. З перших днів він пішов захищати нашу державу. Незважаючи на те, що міг залишитися, уїхати у Польщу, бо перед цим приїхав з Польщі. Але він сказав: я піду захищати, і проходив службу на прикордонні Миропільського, Краснопільського районів, де й загинув. Це була дитина, яка самостійно себе збудувала, самостійно себе сформувала як особистість, достойну особистість, гідного сина України, матері, чоловіка, дружини. Вічна пам'ять, Богдане, ти нас захищав до цього на прикордонні, тепер будеш нас захищати разом з ангелами з небес. Царство Небесне.
Відспівали відважного воїна-оборонця Богдана Дудку в Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Богдана, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Мужнього прикордонника Богдана Дудку з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.